Відкриття першого бурштинового магазину в Буковелі першим бурштиновим блогером. Дай Боже здоров'ячка, знайомтеся, це пан Зеник, наш продавець.
Добре здоров'я.
Розказуй, що ти там робиш, що ти тут і чим торгуєш?
Дивіться, е, торгуємо янтарними виробами. Е, Є браслети на регульованих шнурках, можна подивитися.
Так, що тут у тебе є? Браслетики різні можна вибирати. На чому? На регульованих? Розкажи, що це таке?
Шнурках.
Це шнурок, який регулюється.
Дивіться, на ре- це шнурок, який регулюється по довжині.
Як він вдівається на руку?
Так, ну образно я вам, наприклад, по- розтягую, засовую руку і потім стягую, як вам потрібно.
Ти потягнув, засунув руку. Ага. Ага. По...
По розміру.
Типа розмір е, має значення, але не особливо, да?
Регульовано. Ні, ну розмір.
Для дівчат всіх підходить.
<laughs> Да.
А для, хлоп... а для хлопців?
От тут уже таке, як є.
А для хлопців теж підходить, бо вони його мають дарити дівчатам.
Так.
Так, далі, по кулонам. Що це за кулончики такі?
Е, дивіться, кулони це підвіс. Е, е, натуральний бурштин, тільки бурштин.
Це підвіси що, з натурального бурштину? А, подивіться, яке гарне.
Він зверху шліфований, знизу він ось таку має, якби, та, дію.
А. Лікувальну дію, я знаю, несе, да?
Чого лікувальну дію? Бо він багато має йоду, і воно вам воздражає, ця частина, ну, коли ви носите на тілі, воздражає тіло, і вам у тіло впитується йод.
Так. Угу.
Тобто це для тих, хто має проблеми з щитовидкою, з зобом.
Ага.
Ну, це...
Тобто він ще несе терапевтичну дію, правильно?
Так, так, воно допомагає.
Зрозумів. Ось так. І більше інформації про бурштин в описі до мого відео.